Зразкова студія художнього слова «Дивослово» комунального закладу Сумської міської ради «Сумська публічна бібліотека», бібліотека філія номер 1 місто Суми, Кишко Богдана, Бойко Вероніка, Ніколенко Альбіна. Тарас Григорович Шевченко «Три душі». Керівник Кулаго Тетяна Анатоліївна.
Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог прости, ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас попускали.
Бо так сказав Петрові Бог, то йди у рай їх попускаєш.
Як все москаль позабирає, як розкопа
великий льох. Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала, отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю. І з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьман, що було, вийде, та й кликне в будинок. Онде клуня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова, не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. Отот було подавала.
Та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю. Побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала та в повні шляхи перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в Сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, й мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу та на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грищі. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата. А в тій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із-під Полтави. А я йшла з водою до хатини. А він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла, я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали та бабуся, що осталась на тім пожарині. Та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла, й зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок зі сволами на угілля попалили.
А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство і досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця. Скажіте, сестриці.
Смеркається. Полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли.
І в купочці на дубочку ночувати сіли.
Ночувати сіли.